Доброго дня! Сьогодні у нас 25 серпня 2023 року, і сьогоднішній огляд на Парксайді я хотів би почати зі сходів. Отак прийшли ще минулого разу ці сходи, бачите, їх вже потроху починають встановлювати, там вісімки під'єднали для того, щоб зачепити стропи, і далі вже будуть їх монтувати. Одна точно змонтована, я знаю, по всіх будинках я не впевнений, що десь ще є, але на одному з під'їздів, от центральний під'їзд першої секції. От зараз я вам покажу. Сходи вже встановлені. Ми їх закрили таким нейлончиком, щоб було, як то сказати, правильніше, максимально збережено їх стан до моменту, коли ми передамо їх вже мешканцям. Ну от, піднялися, повернули наліво і так само сюди буде встановлено, мабуть, наступний вже прольот. І, мабуть, вже через якийсь час і на третій поверх. Так, що у нас зараз відбувається по будові? Звідси видно, отак от, якщо висунути. Перша секція, четвертий поверх колони. Роблять їх, половину вже зробили, половину доробляють, готують під перекриття. Друга секція, бачимо, третій поверх набирають, я так бачу, що крутять, так, крутять, тобто ще не залита плита над третім поверхом, але її готують під заливку. І готують під заливку плиту четвертої секції. Вона була готова минулого разу, але там треба було зробити якесь перепроєктування, і зараз вона чекає теж на заливку. Ще трошечки підігнали, бачите, вже практично всі стіни третьої секції стоять. І, мабуть, я сьогодні нічого більше не буду говорити по першому будинку. Я піду пройдусь по другому будинку. Думаю, це буде трохи цікавіше. Поки я йду, хотів би запитати в підписників, де й в тих людей, які просто цікавляться нерухомістю у нас, наступним моментом. Чи цікаві вам ті от огляди, які я роблю окремі по квартирах? Ну, мається на увазі квартири, які Я порівнював. Ну, от, наприклад, я заходив в однокімнатні квартири 42 і 46 квадратів, робив по ним огляд по квартирі 68 проти 71. Є ще декілька варіантів. Якщо вам все ж таки цікава моя думка, то напишіть в коментарях, чи продовжити мені цю рубрику, можна так сказати, чи не продовжувати її. Добрий день. Так, що у нас по другому будинку? По другому будинку продовжується, от, як я казав, підготовча робота постійна. Це робота з цоколями, з їх гідроізоляцією. От бачимо, ідуть вони в сторону закінчення першої секції, перехід на четверту. Ми зараз йдемо в сторону третьої. Чому? Тому що ми встановлюємо ще один кран. Крани тут стоять трошечки по іншій схемі, ніж на першому будинку. На першому будинку один кран стоїть посередині першої секції ззовні, другий кран стоїть ззовні посередині третьої. І друга, четверта в них радіусами перекриваються. Але для того, щоб робити трошечки швидше все це діло, ми тут вирішили, підрядник вирішив зробити це трошечки по-іншому. Вони будуть встановлювати крани, бачите, зміщують сюди ближче до другої секції, біля третьої. От вони зараз починають монтаж цього крану. Думаю, що він буде продовжуватись пару днів. Так, тут треба обережно ще проскочити. Обійду навколо другого будинку. А ще третій кран буде встановлений за четвертою секцією. Просто в них є різні стріли, тобто різні радіуси, по яких вони будуть працювати. От бачите, змістили. От якщо це центральна вісь, то кран цей змістили сюди. А ще один, бачите, зміщений теж також буде там. Таким чином вони будуть швидше, робити свою роботу. Бачимо, що вже під бетонку в порівнянні з минулим оглядом ми дозалили. Вже, видно, вже вся залита підбетонка. Вже рівні трошечки підкоригували, тому що у нас тут з'являться ще кладові. Ось так це виглядає. Ну, я все ж таки завершу коло, щоб ви розуміли, що відбувається по другому будинку.
Що з новин? З новин вже перші продані квартири по третьому, чи по третьому, чи по четвертому будинку, я точно не можу вам сказати, по якому з них, по третьому вже є, тому призначайте дати угод, всі, хто бронював, вперед. Саме цікаве, до речі, те, що на сьогоднішній момент іде там такий серйозний ажіотаж на комерцію на тому перехресті, по якому я показував в минулому відео. Можете подивитися минуле відео десь зсередини. Якраз я там стояв на тому перехресті. Розлітається комерція. Це перше, що цікаве. Друге, все ж таки, як би я в оглядах не розказував про те, які класні квартири 46 квадратів, позабронювалися всі 42 квадрати, які по центру першої, другої секції в обох будинках, і в третьому, і четвертому. Так, що у нас тут? Тут у нас, ну, тут йдуть роботи стандартні. Тут нещодавно, я так бачу, вже зняли опалубку, розопалубили, дозалили стрічку. Після стрічки будуть робити отакі стіни, як і там. Тобто звідси, з тої сторони від кута першої, другої вони йдуть на початок першої секції і потім підуть на четверту. Ну, по четвертій будуть трошечки довші роботи. Я не думаю, що це там якимось чином щось затягує. Саме головне — це правильне проєктування, і там далі не буде ніяких проблем. Навпаки, можливо, там трошечки зекономимо ще по часу, тому що не буде зворотньої засипки. От такої. Що ще? Бачимо армування, робота крана. Ну, мабуть, все. До речі, на наступному тижні в нас з'явиться від проєктантів проєкт, як буде відбуватися рух транспорту і пішохідний рух після здачі першого будинку, для того, щоб ми могли собі спокійно продовжувати будувати, а люди спокійно собі користуватися своїми квартирами. Тому, кому цікаво, можете прийти в офіс, ознайомитись. Кому дуже важливо, хто захоче пошвидше або заїхати, або відремонтувати і здати. В тому числі, до речі, там і будуть тимчасові парковки, більшість з яких безкоштовна, бо платні парковці ми ще думаємо, чи буде потреба. Там, до речі, теж напишіть, чи потрібно вам платне паркування, тобто паркування з охороною, щоб ми там собі зробили такий огорожений майданчик. Якщо вам це цікаво, то питань нема, ми зробимо. Якщо запиту не буде, то не будемо робити. Нам нема сенсу, до речі, там заробляти на тих парковках. Питання лише тільки в тому, що чи потрібна охорона тих парковок, чи не потрібно. Ну, мабуть, на сьогодні це все. Детальніше вже огляд зроблю наступного разу. Сьогодні так по вершках пробігся. Якось так. Все, всім до побачення. Всіх вже з прошедшими святами. Дай Боже, всі будемо живі. Все, всім па-па.